Отже, сьогодні розбираємося з однією з ключових сторінок української історії. Як так сталося, що нація, розділена між двома імперіями, не просто вижила, а й змогла сформувати свою сучасну ідентичність? Давайте зануримось.
Наша історія починається з однієї сцени. Уявіть собі, холодний ранок, Київський вокзал, 1876 рік. В центрі уваги Михайло Драгоманов. Це не просто якась людина, це шанований професор історії.
Але, знаєте, це була не туристична поїздка. Його, по суті, виганяли з власного дому. Уявіть собі, звільнили з університету, змусили покинути батьківщину та ще й заборонили повертатися. І от, щоб зрозуміти, як таке взагалі могло статися з видатним науковцем, нам треба зазирнути в той світ, у якому він жив.
Початок 19 століття. На мапі Європи немає такої держави, як Україна. Її землі, її люди – усе це поділено між двома велетенськими імперіями.
Тобто, бачите, ситуація була складною з обох боків. З одного боку Російська імперія з її жорсткою прямолінійною русифікацією, історична пам'ять про Гетьманщину ще жива, але автономію вже давно втрачено. А з іншого – Австро-Угорщина. Вона хоч і була децентралізованішою, але все одно ставилася до будь-яких нових ідей, особливо національних, з величезною підозрою. Тобто тиск був різний, але результат, по суті, той самий.
І що цікаво, оце пробудження, початок формування сучасної української нації почалося не з барикад чи політичних заяв. Ні, усе почалося зі слів, з культури, з літератури.
І перша іскра спалахнула, як це не дивно, в столиці імперії, в Санкт-Петербурзі. Саме там виходить друком «Енеїда» Івана Котляревського. Це був вибух, перший великий твір, написаний простою, живою, народною українською мовою. А трохи згодом з'являється «Кобзар» Тараса Шевченка, який, просто зацементував цю нову літературну традицію.
Добре, мова є. А яка історія? На головне питання 19 століття «Хто ми такі?» інтелектуали знайшли відповідь у минулому. Вони звернулися до образу козацтва. Історія про вільну, незалежну козацьку гетьманщину стала тим самим спільним героїчним міфом, наріжним каменем, на якому будувалася нова ідентичність.
І ось тут культурне пробудження робить перший крок у політику. У Києві з'являється таємне Кирило-Мефодіївське товариство. Це вже не просто розмови про літературу, це чітка програма, геть кріпацтво, геть царизм і мрія про вільну Україну у Федерації слов'янських народів. Звісно, імперія такого терпіти не стала, реакція була миттєвою і дуже жорстокою.
Треба розуміти, що обидві імперії бачили в цьому не просто якийсь невинний фольклор. Для них це була пряма екзистенційна загроза їхній владі, і вони почали діяти.
І от подивіться, як поступово закручувалися гайки в Російській імперії. Спочатку в 47-му розгром конкретної групи людей Кирило-Мефодіївців. Шевченка відправляють у заслання із забороною творити. Потім, у 63-му, з'являється Валуєвський циркуляр, який каже, що української мови не було, нет и быть не может. А в 76-му – фінальний акорд, Емський указ. Це вже була спроба тотального знищення.
А що ж в Австро-Угорщині? Хоч її і вважали більш ліберальною, але й там було не все так просто. Ще в 1837 році влада конфіскувала альманах «Русалка Дністрова». А знаєте за що? Просто за те, що він був написаний живою, народною мовою. Це вважалося небезпечним вільнодумством.
Проте у 1848 році Європою прокотилася хвиля революції, так звана «Весна народів». І це змусило Австрію піти на поступки. З'явилося коротке вікно можливостей, і у Львові одразу ж виникають перші українські організації, починають виходити газети. Це, звісно, разучий контраст із тим, що відбувалося в Російській імперії. І от ми повертаємося до того, з чого почали. До Емського указу 1876 року. Саме він і є прямою відповіддю на питання, чому професор Драгоманов опинився на Київському вокзалі, прямуючи у вигнання. Це був таємний указ царя, мета якого була дуже простою – стерти українську мову з публічного простору. Повністю.
Просто вдумайтеся в масштаб заборон. Не можна друкувати книжки, не можна ввозити книжки з-за кордону, з тієї ж Галичини. Не можна ставити вистави українською, співати українських пісень на концертах, навіть друкувати українські слова до нот і те заборонено. Ну і, звісно, ліквідували наукові товариства, які вивчали Україну. Це була спроба культурного вбивства.
Коли в Наддніпрянській Україні рух був фактично розгромлений, сталося неминуче. Його центр ваги перемістився на захід, в Галичину, під владу Австро-Угорщини.
І ось ця цитата історика Романа Лехнюка, вона просто геніально підсумовує всю ситуацію. Власне, Росія зробила Галичину українським П'ємонтом. Це ж парадокс, правда? Чим сильніше Росія закручувала гайки у себе, тим більше вона, сама того не бажаючи, перетворювала австрійську Галичину на такий собі, безпечний острівець, на центр українського руху. Так само, як колись італійський П'ємонт став центром об'єднання всієї Італії.
І такі люди, як Драгоманов, змушені емігрувати з Києва, привезли до Львова не лише свої ідеї. Вони привезли досвід, ресурси, нову енергію. І це було надзвичайно важливо, бо це не дозволило українцям по обидва боки кордону остаточно розійтися. Класичний приклад: коли Львівському університету знадобився крутий історик, з Києва приїхав молодий Михайло Грушевський. А ким він став для України, ми всі знаємо.
І саме цей переїзд у більш безпечне середовище Галичини дозволив руху зробити наступний вирішальний крок – еволюціонувати від простого збереження культури до повноцінної, організованої політичної боротьби.
Якщо подивитися на все століття, то ми бачимо чітку логіку. Все почалося з історії та мови, потім перші таємні гуртки. Далі вже в Галичині перші легальні політичні партії. І нарешті, як вершина цього процесу, чітко сформульована ідея повної державної незалежності.
І символічно, що цей фінальний крок було зроблено знову в підросійській Україні. У 1900 році в Харкові виходить брошура Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Мета вже не просто культурні права, мета – суверенітет.
Отже, до початку ХХ століття сцена була готова, ідея викристалізувалася, люди були готові. І залишалося головне питання – що ж буде, коли ці дві імперії, які здавалися вічними, нарешті почнуть тріщати по швах? Перша світова війна була вже не за горами, а разом з нею і перший реальний шанс втілити мрію в життя.